Чому не вдається заробляти більше грошей? Адже більшість людей хочуть цього, думають про це щодня, але не заробляють. Тому що насправді їм страшно. Страшно змінювати себе і своє життя, бо там невідоме. Те, що людина робить щодня, систематично, воно вже їй відоме. Вона вже до цього звикла, така зона комфорту. Нехай щось десь там не влаштовує, але ж я розумію, що буде завтра. Але в такій системі не прийдуть зміни. І про ніякі великі гроші мова тут не йде. Бо великі гроші передбачають перед собою ризик. І ризик цей починається зі зміни себе, коли людина йде в невідоме, коли в неї немає підтримки з боку її оточення, яке, як завжди, буде заважати. Тому тільки той, хто не боїться великих грошей і прагне їх, може їх отримати.